We need a vote.
Емоційна промова американського президента про наслідки грудневої стрілянини у Коннектикуті долинула до сенаторів. Перший невеличкий крок до жорсткішої політики контролю за обігом вогнепальної зброї – консенсус двох сенаторів – демократа Джо Менчина та республіканця Пета Тумі.
I'm going to be covering up some people to the process, also coming from the culture we come from.
The bottom line for me
Як на мене, то висновок такий: якщо перевірка на історію судимостей та психічне здоров'я людей, що купують зброю через інтернет та на виставках, зменшить шанс, що вона потрапить до психів та злочинців, але усе це не суперечитиме другій поправці до Конституції, то ми маємо це ухвалити.
is expanding background checks and reduce the likelihood of criminals and mass-illegal people getting by, and we can do it in a fashion that does not infringe on the Second Amendment rights of law-abiding citizens, then we should do it. And in this amendment, I think we do.
Наразі система таких перевірок застосовується лише у спеціалізованих крамницях, в той час як кожна третя покупка зброї в країні здійснюється через інтернет або на виставках, не кажучи про неофіційну перекупку зброї у родичів чи друзів.
They dressed up in the cowboy.
Деякі власники крамниць зброї у Техасі висловили сумніви щодо ефективності нової політики.
If the bill
Якщо вони дійсно ухвалять це та зроблять національний реєстр власників усієї зброї в країні, це призведе до проблем. Реєстри легко буде викрасти, отож ця інформація ризикує опинитись у руках поганих хлопців.
seem to get stolen, and they always end up in the hands of the bad guys.
Наразі більшість сенаторів виступають проти використання інформації про історію судимостей та психічне здоров'я людини для реєстру власників зброї. Не здобули підтримки і пропозиції Обами щодо заборони продажу автоматичної та штурмової зброї. Загалом майбутнє пакету пропозицій щодо контролю за обігом зброї наразі не має чітких обрисів. Лобі Національної стрілецької асоціації, а також безкомпромісна позиція сенаторів-республіканців гальмують запровадження політики обмеження, так гаряче підтриманої американським президентом та більшістю демократів.